Старовинні глечики, прядка та інші предмети побуту минулого століття, вишиті рушники та картини, вишиванки і навіть сторічна цегла. Все це і не тільки можна побачити в українських світлицях на Лозівщині, які почали працювати близько півроку тому в Садовому і Тихопіллі.
Світлиця – це, звичайно, те місце, куди тягнуться люди. Світлиця – це наша гордість. Ми пишаємося, що ми створили такий затишний куточок, де знаходяться вироби наших майстринь. Це рушники, вишиванки, серветки, картини. До світлиці приносять люди старі фотографії, це історія нашого рідного краю. Світлиця в нас постійно діюча. Тут завжди відчинено, і люди, як приходять, вони можуть тут ну, розглядати всі роботи.
Світлиці постійно оновлюються, майстрині продовжують приносити свої роботи. Долучаються до поповнення цікавих експонатів українських світлиць не лише мешканці Садівського старокругу, а й жителі Лозової. Також свої роботи передають і мешканці сусідніх сіл.
Останнім часом це роботи ось вишиванки тисяча дев'ятсот двадцятого року. Ці вишиванки нам подарувала мешканка, наша голова ветеранської організації Мирослава Репринцева. Це роботи її мами. Вона, мама вишила їх у тисяча дев'ятсот двадцятому році. І, звичайно, це цінні для наших нащадків такі роботи, роботи наших майстринь. Така скатертина, це нам подарували лозівчани. Тетяна Гоженко подарувала, знаючи, що у нас є така світлиця, в неї тут проживають родичі, і вона от подарувала, щоб зберігалися в музеї. Це лоскуткова робота, дуже цінна, і ми взагалі цінуємо кожен виріб, тому що це наше українське. Люди от зараз останнім часом також звертають увагу на старовинні речі. Також в нашій світлиці знайшлося для них місце. Це те, що залюбки приходять, от, наприклад, діти приходять, вони розглядають, вони ж, звичайно, не бачили, ну, таких виробів старовинних, то їм це дуже цікаво.
Вікна української світлиці, яка діє у Садівському будинку культури, прикрашають вишиті фіранки.
Це занавіски робила моя мама. Це її роботи і на самотканному полотні. Мамі моїй вже вісімдесят п'ять років. І вона з самого дитинства Ну, дуже любить вишивку. І також рушники, оці рушники – це теж її робота. Так що я пишаюся, що і моєї родини також часточка тут є, і буде воно передаватися, зберігатися для наших діточок, для наших нащадків, щоб вони це цінували і полюбляли, і щоб вони бачили, що для нас це дуже як оберіг. Я, я б так сказала, що світлиця – це для нас дійсно справжній оберіг.
Одночасно із Садівською українською світлицею почала працювати і світлиця в селі Тихопілля, в якій також зібрано дуже багато речей старовини. Тут також є куточок, в якому розміщені предмети побуту вже другої половини двадцятого століття.
Чудові роботи, старовинні, дуже багато глечиків, дуже багато рушників. Там є і цегли давні, і монети давні, дуже багато є, є, є що подивитися.
Значне місце у світлицях Садового і Тихопілля займають старовинні світлини, які розповідають історію рідного краю. На них можна побачити видатних особистостей старостинського округу та просто моменти із сільського життя мешканців. Староста округу Любов Ярош говорить, створити українські світлиці, в яких можна розмістити різні старовинні речі переважно свого рідного краю, хотіли дуже давно. Завдяки спільним зусиллям мешканців округу, працівників закладів культури та робітників з благоустрою вдалося відремонтувати кімнати, облаштувати куточки з предметами старовини, які поступово збирали і таким чином втілили ідею у життя.
Молодь долучається, приносять нам, наприклад, такі роботи, в'язані речі або картини, це теж молодь долучається. Ну, тобто я хочу сказати, що люди активно до цього, дуже їм подобається долучатися до саме такої створення такого якогось райського куточку в нашому старостинському окрузі. І, звичайно, ми пишаємося своєю світлицею, роботами наших майстринь і будемо все ретельно зберігати і передавати з покоління в покоління, додаючи інші роботи. Ми дуже вдячні всім за рушники, за серветки, за картини, за все, що зроблено руками наших мешканців.